Характерні інтервали в мінорі. Характерні інтервали будуються виключно в гармонічному виді ладу. Відповідно, якщо ми будуємо в мінорі, у нас всюди має приймати участь саме сьомий підвищений ступінь в обох парах. Якщо ми будуємо збільшену секунду і зменшену септиму, має приймати участь ще шостий ступінь. Якщо ми знизу поставимо шостий ступінь, вгорі сьомий підвищений, у нас утвориться саме збільшена секунда. Відповідно, по нотам це виходить фа, на горі соль дієз. Соль дієз при розв'язанні тяжіє в ноту ля в перший ступінь, сьома в першу, а шоста переходить в п'яту. Відповідно, фа розв'язується в звук мі. При оберненні знизу в нас опиниться сьомий ступінь, вгорі шостий. Нотами в ля мінорі це виходить соль дієз, вгорі звук фа. При розв'язанні, так як у нас інтервал зменшений, він зменшується, звужується. Нота фа, це шостий ступінь, тяжіє в п'ятий, соль дієз сьома тяжіє в перший. Виходить соль дієз фа, мі, ля. Друга пара інтервалів – це збільшена квінта і зменшена кварта. Крім сьомої підвищеної, в них приймає участь стійкий третій ступінь. Сьомий підвищений так само при розв'язанні переходить в перший, а стійкий ступінь залишається на місці. Якщо ми запишемо знизу третій ступінь, вгорі сьомий підвищений, у нас вийде до соль дієз. Квінта, але збільшена. При розв'язанні стійкий звук до, третій ступінь, залишається на місці. Нестійкий, сьома підвищена, перейде в першу. Виходить до соль дієз, ля до. При оберненні знизу опиняється сьомий ступінь підвищений, вгорі третій ступінь. Відповідно, знизу соль дієз, вгорі до. До – це стійка нота, вона залишиться на місці, а соль дієз сьома підвищена розв'яжеться в першу. Соль дієз до, ля до.